Друзі, історія, яку ви зараз почуєте, змінює уявлення про життя і смерть. Її розповіла жінка з Сумщини на ім'я Олена, яка у 42 роки пережила клінічну смерть. Те, що вона побачила за межею, не можна назвати сном чи галюцинацією. Це був справжній перехід у світ, куди людське око зазвичай не зазирає. Олена довго мовчала, боялася, що їй не повірять, але зрештою зрозуміла: замовчувати означає залишити інших у темряві без надії. Її сповідь – це не вигадка і не фантазія. Це досвід, який перевернув усе її життя і змусив поглянути на світ інакше. Це сталося під час операції. Лікарі боролися за її життя, а вона відчула, як тіло раптово стало важким, а свідомість легкою, мов пташине крило. Умить серце зупинилося. Лікарі сказали б, що вона померла, але сама Олена зрозуміла – це тільки початок іншої подорожі. Вона раптом піднялася над власним тілом, побачила себе на столі, обличчя медсестер, світло ламп над операційною. Вона чула голоси, відчувала тривогу лікарів, хоча мала бути без свідомості. У ту секунду прийшло перше велике відкриття. Я – це не тіло. Страху не було. Була тиша, дивний спокій і відчуття, що хтось невидимий чекає її попереду. І саме тоді перед її поглядом з'явився тунель світла, який вабив до себе незбагненною силою. Олена відчула, як її свідомість ніби пливе крізь яскравий, але м'який потік світла. Цей тунель не був схожий на земні коридори. Він не мав стін, не мав меж. Це було сяйво, у якому розчинялися всі страхи. Вона йшла вперед, і з кожним кроком тиша ставала глибшою, а спокій сильнішим. У цій ясності не існувало часу. Хвилини і вічність злилися воєдино. І тоді вона побачила постать. Її бабуся, яка давно відійшла у вічність, стояла перед нею усміхнена і молодша, ніж будь-коли. Олена не втримала сліз. Вона кинулася в обійми і відчула любов такої сили, якої ніколи не знала на землі. «Бабусю, це правда? Це не сон?» – запитала вона подумки. «Так, я поруч завжди, навіть коли ти цього не бачиш», – відповіла бабуся спокійним голосом. У той момент Олена зрозуміла – життя не закінчується смертю. Душа продовжує свій шлях, а любов, яку ми маємо до рідних, не зникає навіть у вічності. Олена наважилась запитати те, що мучило її все життя. «Бабусю, скажи, чи справді існують рай і ад?» Жінка у світлій постаті ніжно всміхнулася. «Рай і ад не десь там, доню. Це стан душі. Рай, коли всередині любов, прощення і світло. Ад, коли серце сповнене ненависті, страху й темряви.
Людина творить його ще за життя, а після смерті лише опиняється у тому світі, який сама збудувала своїми думками і вчинками. Олена відчула, як ці слова пронизують її серце. Їй стало зрозуміло: кожна образа, кожен добрий чи злий учинок – це не просто миттєвість, це камінь у фундаменті майбутнього світу. Вона знову запитала: а ми зустрінемося після смерті з тими, кого любили? Та, відповіла бабуся, душі, що поєднані любов'ю, завжди знаходять одна одну. Родина – це не лише кров, це вічний зв'язок сердець. У цей момент Олена відчула: ніяка смерть не розлучає по-справжньому, любов сильніша за всі межі. Зібравшись із думками, Олена знову запитала: «Бабусю, а правда, що душі народжуються знову?» Світла постать кивнула. «Так, доню, душа приходить у цей світ не один раз. Кожне життя – це школа, де ми вчимося любити, прощати і ставати ближчими до світла. І хоч народжуємося в різних тілах, у різних країнах і часах, та суть залишається однією – душа – це вічне зерно, яке проростає знову і знову». Олена відчула легкий трепет. Перед її очима майнули образи людей різних епох, воїнів, матерів, дітей, мудреців. І в кожному з них вона наче впізнавала щось знайоме, рідне. Бабуся додала тихо: життя не закінчується смертю. Смерть – це лише двері, а за дверима завжди є шлях далі. Олена зрозуміла, її страх перед кінцем життя почав танути, бо тепер вона знала, за межею є продовження. У світлому просторі, куди потрапила Олена, раптом з'явилася ще одна постать. Вона одразу впізнала його. Це був її однокласник Сергій, який загинув на війні. Він стояв перед нею молодий, усміхнений і спокійний, наче звільнений від усього земного болю. «Сергію», – прошепотіла Олена, – «скажи, чи вистоїть Україна, чи зможемо ми побачити мир?» Його погляд був серйозним, але сповненим тепла. «Україна вже вистояла», – відповів він. «Її неможливо зламати ні кулями, ні ракетами, ні страхом. Вона тримається не лише зброєю, а серцями людей. Але шлях ще не завершений. Ви маєте пройти очищення. Це боротьба не тільки за землю, а й за світло у душах». Олена відчула, як його слова пронизують її до глибини. Сергій додав: кінець війни прийде тоді, коли біль перетвориться на силу, не завтра і не за календарною датою, а в ту мить, коли ви відчуєте, що вже інші. Це наближається. Олені здалося, що його голос звучав одночасно і тут, і десь далеко, у серцях тих, хто нині на фронті. Олена стояла у світлій безмежності, коли перед її очима раптом з'явився дивний образ. Із сяйва вийшов кінь, але незвичайний.
Він був полум'яний, вогонь охоплював його гриву й тіло, проте це не знищувало, а випромінювало силу і чистоту. Його очі світилися, мов зорі, а кроки відлунювали, наче удари серця всього світу. Олена відчула, що цей образ не випадковий. Усередині неї виникло розуміння: кінь – це символ свободи, сили й очищення. Вогонь – символ страждань, через які проходить народ, щоб оновитися. Разом вони вказували на майбутнє, у якому Україна вийде із темряви у світло, звільнена від тягаря війни. Вона почула лагідний голос, який не належав нікому конкретному, але був всюдисущим. Час прийде, коли ваш народ, очищений вогнем, підніметься, як цей кінь, і тоді мир стане справжнім. Це не буде випадковістю, це буде нове народження. Сльози текли по її щоках, але то були не сльози страху, а надії. Світло почало тьмяніти, і Олена відчула, як невидима сила тягне її назад. Вона ще хотіла залишитися там, серед любові й спокою, де немає болю, але голос бабусі пролунала востаннє. Твій час ще не настав, ти мусиш повернутися, бо твої слова потрібні людям. Вона відчула, ніби занурюється в холодну воду, тіло стало важким, а серце забилося знову. Відкривши очі, Олена побачила бліді стіни лікарняної палати і схвильовані обличчя лікарів. Вона жила. Відтоді її життя змінилося назавжди. Вона перестала боятися смерті, бо знала, душа безсмертна. Кожен день став для неї подарунком, а кожна зустріч із людьми – можливістю ділитися любов'ю та світлом. Олена зрозуміла головне – перемога починається всередині. І коли серце людини наповнюється вірою й добром, тоді жодна темрява не може перемогти.